Ну, йде війна. Війна, формит, фактично Третя світова війна, тому що Північна Корея прямо заявила, що вона бере участь, Іран опосередковано бере участь і так далі, Білорусія по факту бере участь і так далі. А як ви хочете приїхати, йде війна. Значить, і що, як казав е, хто Путін, горілку пити чи що? Тобто в, Укра... в Україні військовим не можна збиратися на свята і горілку пити, а е, Путіну і терористам можна збиратися військовим на свята, пить горілку, значить, і е, говорити, що велика велич.
Ага.
Друзі, ну, війна є війна. І це повинні розуміти і лідери інших країн. Тим більше, що, от давайте до лідерів, два слова я скажу. От я проаналізував цей список. Значить, ну, по С Н Д будемо дивитися, ще подивимося, чи все С Н Д приїде. Я розумію, більшість країн економічно залежна. Тобто, ну, я не беру, наприклад, Азербайджан, який міцно стоїть на ногах, да? Е, е, ну, можливо, частково там Узбекистан, да? А в принципі, чи Казахстан. Решта залежні Киргизстан, і Таджикистан, і Туркменістан. Е, подивимося, що з Арменією, бо вони дають, російські речники дають ці країни С Н Д. Я сумніваюся, що на найвищому рівні, наприклад, Пашинян, я сумніваюся, що він приїде і так далі.